Для чого нам потрібен Христос у житті? Навіть коли ми хворі, немічні, ушкоджені, фізично чи морально, або коли життя закінчується, чи повинні ми сумувати, нарікати, бути незадоволеними, чи скаржитися, впадати в депресію? Ні. Я хочу сказати тобі сьогодні, що Бог живий. І Він створив свою церкву на цій землі, які поставив людей Божих, які люблять Його і можуть показати Його любов, тому що в них Дух Божий. Коли ти слухаєш Божих людей, твоє життя змінюється на рівні генетики, і ти можеш не бути алкоголіком, наркоманом, розпусником, депресивним і самотнім, тому що вони Словом Божим воскрешають твій дух. Від того, який дух у нас, залежить, яке життя ми проживемо на землі, і найважливіше, куди ми вирушимо після смерті. Якщо в нас Дух Божий, ми оселимося на небесах у присутності Бога. Якщо в нашому житті панували нечисті духи, ми вирушимо в пекло. І нам потрібно сьогодні обирати, який дух житиме в нас, або Божий, або нечистий. Підписуйтесь на наш канал, на канал Місії Слово Боже Салтаненко в Телеграм, щоб вивчати Слово Боже і прописати своє ім'я в книзі життя на небесах. Напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви і щоденного духовного спілкування. Хай благословить вас Бог.